Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі нашого інтернет-магазину. Якщо у вас виникла потреба в обробітку невеликої земельної ділянки, то в разі, коли використання мотоблока ускладнене або зовсім неможливе, на допомогу прийде компактний, легкий та маневрений культиватор «Кентавр». Цей пристрій зовні схожий на мотоблок і призначений для розпушування землі, підготовки її до садіння сільгоспкультур, вирівнювання ділянки, знищення бур'янів чи підгортання. Не варто плутати культиватор із мотоблоком. Якщо перший використовується виключно для обробки ґрунту, то другий має широкий спектр застосування. Тепер докладніше до характеристик моделей культиваторів. І насамперед, залежно від способу приводу робочих органів, відрізняють мото- та електрокультиватори. Електрокультиватор призначений для обробітку невеликих площ. Єдиною умовою його роботи є наявність джерела живлення та можливість дістатися до віддаленої точки ділянки. У лінійці культиваторів «Кентавр» електрокультиватор представлено моделлю ка е тисяча шістсот ер. Він оснащений надійним електродвигуном потужністю один і шість кіловат. Живлення від побутової мережі двісті двадцять вольт частотою п'ятдесят герц. Ця модель працює з низьким рівнем вібрації та шуму. Фреза з шириною захвату чотириста п'ятдесят міліметрів та глибиною обробки до ста шістдесяти міліметрів. А от культиватори «Кентавр» з двигунами внутрішнього згоряння або мотокультиватори є більш продуктивними. На цій техніці мотор встановлений двох- або чотирьохтактний. Двохтактний двигун характеризується високою потужністю, але шумний і потребує заправлення сумішшю бензину з оливою в певній пропорції. На відміну від нього, чотирьохтактний більш економний, заправляється окремо бензином та оливою і потребує постійного контролю кількості мастила в картері, але він менше гріється. Необхідно також обов'язково звертати увагу на потужність техніки. І щоб визначитися, який же мотокультиватор вибрати за цим показником, зверніть увагу на тип ґрунту. Мотокультиватори «Кентавр» також відрізняються типом приводу. Відцентрове зчеплення на ем ка десять два ес еф – найпростіший варіант, де фреза починає обертатись одразу під час натиснення на важіль газу. Водночас клинопасовий привід є силовою передачею, зчепленням і елементом системи безпеки. Пропоную також до вашої уваги класифікацію культиваторів «Кентавр» за масою. Так, до категорії легких входять культиватори з масою до двадцяти кілограмів.
Легкість, простота в керуванні та маневреність дають змогу використати їх для обробки невеликих ділянок до десяти соток з м'яким ґрунтом. Культиватори середньої вагової категорії важать до п'ятдесяти кілограмів. Ними доцільно обробляти площі до тридцяти соток з м'яким та твердим ґрунтом. Та можна поратися і на більших ділянках, але це потребуватиме додаткового часу. Для мотокультиваторів розмір оброблюваної площі та тип ґрунту зумовлюють потрібні технічні характеристики знаряддя, а саме ширину проходу та глибину розпушування. До речі, культиватори мають просте та інтуїтивно зрозуміле керування. Лише важіль ручний газ, важіль зчеплення – це для моделей з чотирьохтактним двигуном, та перемикач вимкнення двигуна. Загалом кажучи, культиватори «Кентавр» виготовлені за сучасними технологіями, що забезпечують їхню надійну роботу протягом тривалого часу за умови дотримання правил експлуатації, обслуговування та заходів безпеки. Ми завершуємо розгляд лінійки культиваторів «Кентавр». А з повним оглядом цієї техніки, рекомендаціями з використання та аналізом відмінностей моделей, їхніми агротехнічними характеристиками ви зможете ознайомитися на YouTube-каналі «Кентавр». Також тут ви маєте можливість залишити свої запитання щодо техніки та отримати вичерпну компетентну відповідь фахівця. Якщо вас зацікавили культиватори «Кентавр» або ви бажаєте дізнатися більше про їх технічні особливості, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Додам, що будь-яка техніка, якщо її інтенсивно експлуатують, з часом потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі культиваторів, мотоблоків та тракторів «Кентавр». Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша сьогоднішня зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте, звісно ж, пальця догори і не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі в нових відео на нашому каналі. Все буде Україна! Бувайте!